воно просто не змивається. Перевіряємо перекриття на моїх тінтах. Я не знаю, як не романтизувати життя, коли ви просто пахнете цим. Рада вас бачити на YouTube-каналі магазину косметики Healthy Land. Сьогодні поговоримо про сучасний бренд корейської косметики, який був заснований всього у двадцять четвертому році. Бренд пропонує веганські формули за філософією Raw Beauty. У перекладі зухвала краса, зосереджені на функціональності, якості, а саме головне – самовираження. Як ви вже зрозуміли, мова йдеться про корейський бренд BRAYE. У моїй косметичці є усі бестселери цього бренду, тому давайте розбиратись. А популярний слайдер-бальзам залишу на кінець. А починаю огляд з неймовірно гарних тінтів. На сайті в наявності є п'ять відтінків, а я зроблю огляд на три найпопулярніших, а саме відтінок нуль два, нуль три та нуль п'ять. Третій відтінок – мій фаворит. Усі ці тінти мають напівматовий фініш та дуже достойну стійкість. Ось такий аплікатор демонструю вам нуль два відтінок. Це дуже гарний рожевий тінт з холодним підтоном. Показую нуль три відтінок. Це яскравий рожевий відтінок. На камері він схожий на дуже яскравий червоний, але насправді він досить ніжний. Підходить для дівчат з нейтральним підтоном обличчя. нуль п'ять відтінок. Це самий насичений колір з усієї палітри. Я б сказала, що це чисто кораловий. Відтінок номер п'ять підходить для дівчат з нейтральним підтоном або ж теплим. Напівматовий фініш, який ніколи не буде сушити ваші губи. І про стійкість я не брехала. Я стерла усі три відтінки, які тестувала, і як ви бачите, воно просто не змивається. Доведеться так сидіти весь ролик. Але тепер ви точно знаєте, що вони вас не підведуть під час важливої події. Наступне, що я покажу, не зможе вам не сподобатись. Я говорю про тональну основу у форматі кушону. Купуючи на перший вигляд звичайний кушон, ви отримуєте сам кушон та запаску до кушона. Тобто за ціною одного кушону ви отримуєте два. Пакування у кушону дуже гарне та мінімалістичне. Мені важко підібрати відтінок тональної основи, тому що я дуже світленька. Але обравши найсвітліший відтінок цього кушону, я не прогадала, і він ідеально личить до моєї шкіри. У мене відтінок дев'ятнадцять Ivory, а у палітри всього три відтінки. Обговоримо головні фактори. Перекриття середнє. Але якщо бажаєте більш щільного перекриття, кушон можна спокійно нашаровувати, і ви не отримуєте ефект маски. Користуючись цим засобом, ви ніколи не отримаєте жирний блиск на вашому обличчі. Чому? Цей кушон має напівматовий фініш, але водночас він не буде сушити вашу шкіру. Такий вигляд має кушон та його пакування. Зручна пуховочка та продукт. Легко набирайте кушон, залишайте надлишки ось тут і перевіряємо перекриття на моїх тінтах.
Це перший шар кушону, а зараз буде другий. Звісно, свочі тінтів все одно видно, але немає тонального, який спокійно їх перекриє, не створюючи маску на вашому обличчі. Але все одно, як ви бачите, перекриття досить хороше. І як ви бачите, сатиновий або напівматовий фініш. Для більшої стійкості тонального бажано його зафіксувати пудрою. Але я вважаю його знахідкою за його ціну. Він мене рятував, коли мене несподівано сипало перед важливими подіями. Наступна знахідка – це тверді парфуми. Про них я не бачила ніяких оглядів, їх взагалі не форсили в соцмережах, і я щиро не розумію, чому. По-перше, дуже зручний формат брати з собою у дорогу і поновлювати, коли вам захочеться. Це тверді парфуми у форматі слайдеру, і вони на магніті. Всього є два аромати, але я вважаю цей аромат безпрограшним. Він нагадує мені люкс. У мене аромат White Rum, але все одно я розповім про два аромати. Цей аромат спочатку дуже солодкий, а потім ви відчуєте ягідний аромат. Аромат сухих пелюсток троянди та глибокий аромат витриманого рому. Усе це ви відчуєте під час носки цих парфумів. Я не знаю, як не романтизувати життя, коли ви просто пахнете цим. А компліментів, скільки ви отримуєте, просто не перерахувати. Навіть зараз я не втрималась, щоб їх не використати. І, до речі, якщо вам хтось говорить, що від твердих парфумів не може утворитися шлейф, вам брешуть. Або це така суперздібність саме цих парфумів. А зараз розповім про другий аромат. Спочатку ви відчуваєте на собі свіжий аромат цитрусу, а за цим слідує запах свіжого листя томату. А остання нота – це теплий, затишний післясмак амбри. Якщо чесно, цей аромат мені більше личить на літо, а аромат з ромом на осінь сто відсотків. І, до речі, якщо ви хочете завжди мати цей аромат при собі, ви можете придбати на сайті Healthy Land ланцюжок також від бренду BRAYE. Тут є спеціальне кріплення, куди ви просовуєте ланцюжок, і тепер це не тільки парфуми, а й аксесуар. І тепер ви можете спокійно прикріпити його на сумочку. Особисто я так одразу зробила. І нарешті зірка цього відео – бальзам слайдер. Всього є десять відтінків, тому ви точно оберете щось для себе. А у мене відтінок нуль сім. Саме формат слайдеру неймовірно зручний у використанні, і зараз я поясню чому. По-перше, ви отримуєте продукт, який я особисто використовую у ролі помади бальзаму, а також як рум'яна. Тобто це не просто бальзам, а мультитаскер. Уявіть, ви хочете поновити ваш улюблений бальзам, але поряд немає дзеркала. Але насправді дзеркало завжди з вами. Помічаєте цей блиск? Губки з цим бальзамом стають зволоженими та соковитими. Ось так виглядає бальзам як самостійний продукт на губках. Тобто на мені зараз немає ні олівчика, нічого зовсім. І я вважаю це неймовірно гарним. Якщо говорити саме про мій відтінок, а тобто нуль сім, то цей відтінок наближений до шоколадного і ідеально підходить дівчатам з нейтральним тоном шкіри. Скажіть мені просто відтінок, який може личити дівчатам краще.
А зараз будемо підбивати підсумки. Бренд BRAYE зовсім новий на ринку, але я сподіваюся, що я довела вам, що він вартий вашої уваги. Серед усього, що я показувала у цьому відео, ви знайдете щось для себе. А ви ставте лайки та коментуйте це відео, щоб ми з вами поскоріше побачились. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!